Восьма ранку на Прибузькій у Хмельницькому, попри вихідний, кишить людьми. Продавці позаймали зручні місця, покупці вишикувалися у черги. Найдовша традиційно біля гречки. Крупа на ярмарку сьогодні на чверть дешевша, ніж на ринку.
По чотирнадцять п'ятдесят. Біля двох годин, мабуть, більше стою. Ну, вже очередь невелика, але останній мішок, боюсь, що не хватить. Ми довольні, по чотирнадцять п'ятдесят ми довольні.
За якусь годину продавчиня Мирослава встигла продати майже пів тонни риби. Каже, покупці йдуть, бо і товар гарний, і ціна прийнятна.
Такий коропік у нас двадцять три, там двадцять вісім, толстолоб дванадцять чотирнадцять, у нас десять дванадцять. Карась на ринку чотирнадцять дванадцять, у нас вісім десять.
Сала хочу купити, бо тут дядька дуже дешеве.
І сала, і м'яса на ярмарку вдосталь. Фермер зі Старокостянтинівського району привіз на Прибузьку цілого кабана.
Ціни: м'ясо сорок, сало шість, вісім, десять. Приїхав, а де подіти? Як я його виростив, мені треба його продати, то куди ж мені подітися з ним?
Білогір'я Подолян вабить продукцію тамтешнього молокозаводу. За прилавком ледь встигають обслуговувати клієнтів.
У нас масло селянське сімдесят три відсотки жирність, по тридцять п'ять гривень, сир російський по сорок п'ять гривень і продукт сирний по сорок одній гривні. І люди задоволені і приходять, підходять до нас, шукають нас. Ми тільки під'їжджаємо, вони вже нас шукають.
Ярмолинеччина привезла до Хмельницького яйця виробництва Кадиївської птахофабрики. На них перед Великоднем попит найбільший.
п'ять гривень. У нас на базарі шість в нашому кіоску. Наше яйце від категорії залежить.
Овочів, фруктів, хліба і до хліба на ярмарку було на будь-який смак. Губернатора, попри це, продовольство не зацікавило. Купляє саджанці.
Сорт яблуні дуже серйозний, назва якому «Незалежність», символізує нашу неньку Україну, нашу незалежність. Придбали черешню пізню, щоб приїхати потім осінню і подивитися, як вони вирожаються. І придбали ранню яблуню, папіровка така є. По двадцять п'ять гривень штука саджанця, саджанці чотирьохрічки. В основному це дуже доступна ціна.
Цього разу до Хмельницького приїхали щонайменше сто вісімдесят вантажівок з продукцією. Посадовці обіцяють, це не рекорд. Наступного разу дешевого продовольства буде ще більше, а ярмарки будуть проводити як мінімум двічі на місяць.
Обласна ярмарка в місті Хмельницькому буде проходити першу і третю суботу. Це буде проходити ярмарки і в травні, і в червні, і в липні місяці. Ця цінова ситуація в порівнянні з ринком складає від двадцяти до тридцяти процентів нижче.
Можливо, це хтось і називає це адміністративні методи, як часом люблять писати в наших газетах. Це наші люди. Да. І доки я буду очолювати цю владу, ми будемо боротися за наших людей. Все, що тільки можна буде робити, щоб допомогти нашим людям, ми обов'язково це будемо робити.
Подоляни не проти. Кажуть, тут не лише дешевше, а й краще. Продукція від своїх виробників перевірена і часом, і якістю.
Тут вибір більший. І все-таки тут фірми і магазини, і господарства, які дають гарантію.
Побажання, щоб частіше такі були ярмарки. І дяку, дякуємо фермерам, що вирощують, і дякуємо нашій владі.
Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.